Так, друзі, зробила ось таку мініатюрну сумочку. Друзі, пошила ось таку лялечку красуню. Це по фотографії. Пакую зараз такі тубуси. Ляльки Шептишин Тамари. Так, ось так це виглядає. Ось наш столик. Бачите? 1150 гривень його ціна. Так, Юрчик прийшов, смаколики приніс з самого раненько.
Полуничку.
Живеньке, блистить і на дотик таке густе. Мені подобається. Мама на духи. Мені сама.
Ось ці засоби я зараз використовую на своєму волосі.
Все добре. Баланс.
Так, друзі, пошила ось таку красунечку. Так, лялечку запакувала. Ось так, ось. Отримала посилочку від Світлани, це підписниця. Я знімала на днях відео про свої парфуми і сказала, що в мене є одні з моїх улюблених, якими я пшикаю свої лялечки, пшикала. Були їм саме Evidence від Yves Rocher. Ось ці. Ось. І вона мені написала, що в неї є, але вона з ними не подружилася. Каже, якщо б ви були не проти, я би вам подарувала. Сказала, звичайно, що я не проти. Ось. І до мене прийшла посилочка, ось ці парфумчики. Вони мені дуже подобаються. Саме для лялечок. Їх от.
Ну, тобі хтось відправив?
Так.
Клас.
Ось. І тут ще цукерочки.
Боже, я так люблю цукерки.
Так що дуже дякую, нам дуже приємно.
Ой, цікаво, з чим та цукерка.
Ой, чуєш запах, то я так люблю його. Тепер лялечки мої будуть знову пахнути тим прекрасним запахом. Тож, ще раз дякую. Закінчила сумочку робити. Це такі, знаєте, вишиті сумки. Такого плану. Ось. А тут бісер. Зараз це приберу. Ось така мініатюрочка получилась. Вживу дуже гарно виглядає. Мені дуже подобається. Ось така. І ручка з бісеру. Ось. Так, друзі, пошила ось таку лялечку красуню. Це по фотографії. В такому вишитій сукні з такими орнаментами. Сумочка. Ось така. Вона з гривкою. Дуже мені подобається така зачіска. Ось волосся взаді довшеньке, спереді. Таке, якби, знаєте, іде така, якби сходиночки. Ось.
Тут такий браслетик. Я вам вставлю фотографію, по якій я її шила, але мені дуже подобається. Зараз буду її пакувати. Так, друзі, покажу вам упаковку. Пакую зараз такі тубуси прозорі. Ось. Мені дуже подобається бант. Вона так сидить там красиво. До речі, можна так її і залишати в тому тубусі вдома, а можна розпакувати, посадити собі там, ну, чи на камін, куди завгодно, на тумбу, на поличку. Ось. І замовила ось таку стрічку ляльки Шептишин Тамари. Ручна робота. І моя інстаграм-сторінка. Ось. Ось така листівочка, наклейка. І пакую зараз такі коробки. Квадратні коробки, подарункові, щоб це було красиво, коли людина несе, щоб це, ну, виглядало максимально красиво. Ось. Ну, мені дуже подобається. Ось таке в мене зараз пакування. Листівочка виглядає ось так. Ляльки Шептишин Тамари. Моя інстаграм-сторіночка, ручна робота. Ось тут написано: це ексклюзивна лялечка, створена особисто для тебе. Це єдиний і неповторний екземпляр. Зроблено з любов'ю. Ось в мене лялечки, вони всі різні, ні одна не повторяється. Тому, особливо, якщо це по фото, ось як ця, так, вона в єдиному екземплярі. Більше таких немає. Ось. Так, ось так це виглядає. Ось. Коробка, там тубус. І вже зразу можна дарувати. Стрічечки мої. Дуже гарно, мені подобається.
Так, ми в Юску з Юрчиком, і ми навіть не знали, що тут є літня тераса. А подивись, які ще є тримачі, бачиш? 1750. А, до речі, нам може таке треба, подивися.
Нам нічого не треба.
Зверни увагу на...
Нам не буде там парасолі.
Просто де не буде?
В хаті. Нас якщо брати, ну, потримаєш, то той тільки на воду, ну, за 300 гривень.
Подивись, яка парасолька класна. Якраз до стіни собі притиснув, і все, вона напів, типу, ну така.
У нас сонце все переважно, ну, і тобі в очі світить з тамтої сторони, а не з хати. Що вона тобі дасть, ну, та парасолька?
Ну, навіть до тої штуки приставити.
До якої штуки?
Ну, до парканчику нашого. Ну, типу, отак, туди.
Так, воно чи верхнє, ну, чи так, ну, воно тобі не мішає.
Ну, це компактне. Добре, да. О, наші крісла. До речі, мене питали за крісла. Ми купували в Юску, ось такі, як у нас на терасі. І столик круглий ми теж тут купували. І він не прозорий. Мене питали, чи прозорий. Ні. В нього є... А, ось він. Тут теж покажу. Є він тут теж. Ось наш столик. Бачите? 1150 гривень його ціна. І він не прозорий. Це просто зверху шкло, яке декоративне, чорне. Яке треба постійно витирати. А я хочу щось таке от на парасолю, якийсь такий тримач. Парасольки. А є на колесиках, я бачила. Чорні. А от, напевно, цей круглий на колесах. Ті 2500. А яка різниця між 2500 і 2? А, це та парасолька, яка мені подобалася? Так, ось. Пряма така. От мені а вона скручується, Юра, подивися.
І що?
Ми думали, що вона не скручується.
Я не скручується.
От я її хотіла дуже сильно. Чи сюди розкрутив, то сюди втикнув, виходить. Ця парасоля, я дуже її хотіла. О, вода була там. <laughs> Я просто не розумію, як вона встановлюється, але вона мені дуже подобається, що з вигляду, що так.
Та, ну вона мацьопство.
А от її, до речі, можна в ту воду, як ти кажеш. Бо вона, бачиш, така, типу.
Мацьопство страшне.
Так, а нам на нашу терасу.
У нас є червона наша, ну що їй бракує, блядь?
Так вона вже все. В неї навіть нема куди її поставити. Їй треба такий піддон ставити.
Є, ну куди поставили.
Ось.
Є куди поставили.
Ось дивись на колесиках. 2350. О.
Ну посунь ті колесика. Ну яких колесиках, Тома?
Так вона на колесиках.
Так.
Во, дивися, їздить.
Я не буду того двигати на кінець. Воно все поломане, блядь, Тома.
Вона їздить.
Чуєш?
Та не поломане, просто не вставлено нормально, напевно, все.
А як воно має бути?
От вставляється якось. Отут от розкручуєш.
Ну, то я вже тут розкрутив.
Ось тут і тут, а потім нас сюди, напевно, і якимось чином вона має стояти. Так, Юрчик прийшов, смаколики приніс з самого раненько.
Полуничку.
О, а по чому полуниця зараз?
Одні.
О, це вже нормально. В Ашані вчора була по 300. Ой, пахне полуницею, клас. Салака?
Твої смаколики що?
Ой, обожнюю. Клас. Згущене молоко. Це до сирників.
Чим мені подобається, тому що 8,5 жиру – це небагато. Менше, ніж в сметані.
Мій смаколик.
Юркові любимі цукерки, метеорит, але це такі, знаєте, справжні горіхи, мед і шоколад. Дуже смачно. Сік яблучний.
Я трошечки собі дозволяю. Не можу стриматися.
По одній-дві цукерки в день ти їсиш.
Цибулю, картоплю.
Бульбочка. Молоденька?
Так.
А це що, фасольку?
Фасольку в томатному. Да.
Що ти хочеш робити? Чанахи якісь?
Ну, щось типу того.
Зубку типу, так?
Ну, картоплю в тушенку з м'ясом і добавлю туди, та.
Фасольку, ось смачно буде.
І
Так, люблю салаку. На хлібчик. В неділю можна. Я от, знаєте, на протязі тижня дотримуюся цього харчування правильного, а в неділю дозволяю собі, хоча тут теж нічого поганого ніби, але дозволяю собі в неділю до сирників додати згущене молоко, з'їсти таку салаку. Ягоди взагалі такі гарні, слухай, пахнуть.
мені так вибрали.
Угу.
Дуже приємно.
Супер. Це в нашому магазинчику цьому, як він називає? Нема назви в магазині, правда?
Ми називаємо його білий, чорний.
Чорний магазин.
Так.
Це вже останній магазинчик, який у нас останній є на вулиці, але ми його як магазин не рахуємо, це типу такий як крамничка більше.
Передостанній.
А там такий магазин, там все є. Ти береш тележку і ходиш, так якби.
Так.
Великий такий, як супермаркет маленький. Ну, типу, як супермаркет, а це магазин у нас.
Хоча в нашому теж все, що треба, то можна купити.
В нашому, взагалі, коли щось забув, заходиш, там теж можна залишити нормальну суму грошей, бо і то, і то, і то, і то.
Так.
Що, таточку, будемо собі в неділю святкувати?
Так, щось треба снідати.
Давай, самого раненько собі зараз накриємо на стіл. Погода, я не знаю, коли ж то літо буде? Травень, так холодно, неможливо навіть вийти на вулицю, посидіти кави попити, розумієте? Така погода. Цилька з мошкою гуляють. Але так зелено, так красиво, все позеленіло. Троянда арка, просто шикарна. Вона б вже, напевно, би зацвіла, якби була б гарна погода.
100%. Супер зупинилося.
Стоїть, навіть трава не росте.
Ну.
Чекаємо вже того тепла. О. Хлопчик прибіжав. Заходьте. Заходь, Циля. <laughs> Не піде. Побігла. Ну і там відкриє.
Не потаскай мене.
Заходи. Так, я волосся вклала, але ще не намалювалася. Зараз намалююся.
До речі, купила дуже класні засоби для волосся від She. Покажу вам. У мене тут, як завжди, сушиться постіль. Мені, знаєш, що казала, написала підписниця Юрка, щоб цей, купіть сушарку, поставте зверху на машинку, типу, класна штука. А на машинку хіба можна ставити зверху сушарку?
Може, вона якось чіпляється там?
Не знаю. А я чула дуже багато поганих відгуків за сушарку, що вона в речі псує.
А, ти маєш на увазі електричну?
Так.
Та ну.
Я так маю на увазі, типу, так як машинка пральна. Чи не це вони мали на увазі?
Я не знаю. Може бути.
У мене сестра попрала штори і покинула в сушарку, зіпсула повністю всі штори. Потім я чула, хтось там футболочки якісь поправ, теж в сушарку кинув, зіпсувся і колір, і тканина. Ну, не знаю, я чую дуже багато поганих відгуків. Можливо, що сушарка сушарці рознь. Мається на увазі сушарка та така, як, типу, як машинка. А, та, що сушить волосся. Ой, волосся, кажу. Одяг. Але дивись, а скільки... А є таке два в одному чи ні? Машинка, сушарка два в одному. Хіба таке розглядати? У мене машинка така, знаєте, що на чесному слові. От коли вона в мене вже гавкне, тоді я буду розглядати якісь варіанти. Поки що сушим так. На двері вже не вішаю, тому що нові двері не буду вішати. А ось такий спосіб, до речі, дуже непоганий. Десь побачила, підглянула, хтось показував. Простенько на резинці ось так завішуєте, а зверху кидаємо. І воно дуже швидко вона сохне, бо у нас підігрів, коли холодно, я не виключаю опалення, у мене зараз опалення включене. Коли жарко виключаю, знову мені стає холодно, вмикаю. Я не можу мерзнути, я тоді зразу захворію. А так, поки... Ну, я думаю, вже в середу вже має бути 20 градусів. Як потепліє, все, у мене там шнурки натягнуті на вулиці. Там прекрасно, коли гарна погода, година часу, все сухе. От. А так, поки так. Ну, мене воно не напрягає. Гостей не чекаємо, тож, правда, таточко?
Угу.
Що я мала ще показати? Засоби для волосся. Покажу зараз. Що зараз? Що робимо собі? Сирнички готуємо?
Давай.
Давай сирнички. З ізюмом, так?
Ми можемо зараз щось так поснідати собі, потім на десерт зробити.
Добре, що тоді робити то з помідорами, то що я люблю.
Хто тут дзвонить?
Так, друзі, наш сніданочок сімейний. Яська просила, щоб я це не показувала, тому що зранок.
Та дякую.
Хамон, рибка масляна.
Ну, то я непогано виглядаю.
На цей, на... Ми вчора купили, я лишила собі ще на сніданочок дві штучки. Яська собі взяла молочну ковбаску, бо хамон не любить. Як можна хамон не любити?
Ну, не люблю я, він мені не смачний.
Хлібчик бездріжджовий тут.
Огірочок, полуничка. І я приготувала ось таку от страву. Це яйце.
Жижа називається.
У мене просто я перевернула вверх ногами своє. Яйце, помідори, часник, сир і зелень.
Часничок, сир.
От. Я коли лопаткою я просто взяла і ось так воно виглядає. Жовточок я довожу до такого, що він був м'ягесенький.
А це у мене нема жовтка.
Є вже тут.
Є. Ян, всіх є. Все. Усім смачного, хто зараз їсть.
Ну,
Так, друзі, я намалювалася. Волосся сьогодні вклала на брашинг. До речі, дуже мені подобаються ті шампуні. Волосся таке, знаєте, живеньке, блистить і на дотик таке густе. Мені подобається. Сьогодні вирішила бути ось таким розпущеним. Ось так. Хоча я зараз мало волосся мучу, я переважно його зашпиляю, не вкладаю. А сьогодні захотілося на брашинг випрямити. Ось. Підемо зараз, напевно, погуляємо з собачками. Зробимо коло. Та, Мошенька. Мошенька тут вже мені хникає. Та? Моя собачка любима. Хочеш гуляти йти? Підемо гулятки? Ну, підемо, підемо. Ідемо гулятки, ідемо. Але зараз дощик почав падати. Ну, зараз перестане дощик піти, перестане падати дощик, і ми обов'язково підемо. Ось так я виглядаю сьогодні. Гривка відросла, до речі, мені так подобається. Не буду більше підстригати її так коротко, тільки ось так. Отаким чином, напевно, буду. От.
це мама на креветочка.
Ще дуже класна музика грає на систему. Що, йдемо? Татусику?
Креветочка, креветочка.
Я, до речі, собі чолочку трошки інакше вклала. Що? Ти мамина дубка. Ти мамина дубка. Мій солодкий хлопчик. Зараз вже йдемо, я знаю, що ти хочеш гуляти. Він дуже хоче йти гуляти, там трошечки дощик падає. Ну і зараз підемо. Ось ці засоби я зараз використовую на своєму волоссі. Вони мені дуже подобаються. Особливо мені подобається запах. Це лінійка Інфра від She. Ось шампунь 355 мл. Потім це є такий бальзам. Він так якби має, як він називається, термозахист. Так, має в собі термозахист. Це в нас що тут написано? Маска.
Інфрамаска. Термозахисна маска для волосся, зволожуюча. Це якби маска. Потім такий спрей незмиваючий. Це вже коли помили волосся, після рушничка, перед тим, як розчісувати, спрей для розчісування волосся. Дуже хороший. Це ми вчора купили. Бо тому що я купила спершу шампунь, маску і такий шовк. Вчора докупила спрейчик. Мені саме подобається цей запах дуже. Ось, дуже гарний засіб, волосся від нього м'ягеньке, блискуче і ось такий шовк. А, до речі, знаєте, що бачила, коли купувала спрей, в магазині бачила, набір продається. І там спрей трошечки більший. Тут 15, а в наборі вроді би 55 мл. І якщо брати набором, то навіть дешевше виходить, тому що набір виходить в магазині десь коштував 1700 гривень, 1690, 1750, щось таке. Біля 2000 гривень. Ну, 1700. Ти не звернув увагу на ціну набору?
А чого ти, ні, а чого ти не купила набір, а по окремості купляла?
А я тоді про набір не знала. Я вже потім побачила.
А Google?
В Гуглі, я коли гуглила собі шампунь і маску, мені набір не виходив. Від того спрею там навіть не бачила. Мені з підписниці хтось написав, що є такий спрей саме з тої ж. І я загуглила, побачила, що в дійсності є.
Будь чемним.
А в магазині вже побачила набори. Ну, вигідніше набором брати, напевно. Хоча я за спрейчик скільки ми заплатили? 570, так?
Ну.
Шампунь, я не пам'ятаю. Ну, воно на одне виходить, мені здається. Просто там єдине, що буде більше оцей шовк, так якби. А засіб дуже класний, волосся м'ягеньке, для блондинок, для зволоження. Супер.
Хіба для блондинок?
Ну, в кого пошкоджене волосся?
За 2000 гривень тільки для блондинок.
Завивка, хімія. То не дві, то менше трошки. Ну, ось такий засіб. Мені дуже подобається. Ну і нормально, тут 350 мл, це не є мало. Це не 250. От. Ну, я думаю, що я буду ним продовжувати користуватися. Мені дуже подобається. Цікаво, якщо набором, мені здається, що набором не вигідно брати, тому що спрей, я думаю, він не так швидко використовується, як шампунь, наприклад. Ну, подивимося.
Куди брати?
Це мені цікаво. М?
Куди брати?
Ну, другий раз, якщо буду брати, думала, може набір.
Ну.
Але я подивлюся, як мені виклик. Якщо в мене, наприклад, спрею буде багато, шампунь закінчиться з маскою, то нащо мені набір купувати, якщо ще буде спрей? Можна по окремості, думаю. Ну, подивимося. Я не знаю, як це буде використовуватися. Користуюся тими шампунями 2 тижні. Спрейчиком один раз, перший раз скористалася. Дуже мені сподобався.
Стоп. Не знущайся над дитиною.
Все, йдемо. Ой, вже сонечко, поки я вам показувала, сонечко вийшло. Все, ми біжимо гуляти.
Воно вже ховається.
Йдемо гуляти. Ну, буде дощ, не буде дощ, не знаю. Ну, йдемо, коротше. Так, все, я вділася і йдемо гуляти з собачками. Сьогодні йду так гуляти.
Спортивні штани, кросівки, куртка. У мене там під низом взагалі домашня сорочка, в якій я ходжу по дому. Так і вділася. Все. Цилька з Юрчиком і з Мошкою вже вийшли. Іди сюди. <laughs> Іди сюди. Дай. О. Ну, дивись, сонечко так класно. Куди ти так летиш, спішиш? Зараз підемо. Люська от сидить, прохлаждається. До речі, ми, бачите, встигли тільки помалювати це. Це будемо малювати вже завтра. Ну, сьогодні неділя, в неділю не будемо, звичайно, малювати. А всі дні був дощ. Тож завтра будемо. Або, ну, в якийсь вечір, коли, навіть не завтра, коли в один вечір, коли буде сонячно. Що має просохнути дерево, бо навіть сьогодні дощ падав. Отож, декілька днів має бути тепло, щоб це помалювати. Юрчик іде попереду з Мошею. Та що ти кричиш? Йдемо. Господи, дич. Пару днів не гуляли з погодою такою. А, до речі, потепліло, правда?
Ну.
Досить теплесенько, я тобі скажу. Я думала, буде холодно. Я спершу вділа пальто чорне, а я згадала, що я його попрала, почистила, знаєш. Думаю, ні, зараз буде все в шерсті, кашемірове пальто. Вдягнула шкіряну курточку. З нею набагато легше. Мій Юрчик красунчик. Ідемо. Погода дуже гарна. При тому, що годину тому взагалі було пасмурно і дощ падав. Але вже ніби покращення. В середу має бути 20 градусів і сонячно. Якщо не обманюю. Прошу?
Значить, потепління йде.
Так, ну вже навіть зараз відчувається, правда?
Ну.
Та якби холодний циклон цей пройшов. Тож, ми йдемо. Виключаємося, чи ти щось розказуєш? Та тут... Ану мене покажи.
Виключай.
Циля. Дві блондинки. Циля і я. До речі, а що ти все з мошкою? Він меншенький, він би мені би пасував більше, вона би тобі пасувала. <laughs> Так. М? А ти мене з-під низу знімаєш, бо камера внизу? Не треба привернути?
Ні.
Гарно виглядає?
Та.
Бо зараз сонце так непонятно.
Сонце зверху, камера знизу, все добре. Баланс.
Угу.
Йдемо колом цілим, як ти думаєш, сухо в лісі? Так, друзі, пошила ось таку красунечку. Це лялечка на замовлення, круглоголівочка. Мене попросили в таких кольорах, з таким от світленьким волосечком русявим. Така, ну, такий блонд, русий блонд, попелястий. Дуже гарний колір волосся. Ось така красунечка. Зараз буду її пакувати і відправляти власниці. Я вам в минулому відео показувала, як я шила светрик, в'язала шапочку. Все, зараз лялечка готова. Тож цього тижня я зробила дві ляльки. Так, лялечку запакувала. Ось так. Крилоголівочки я пакую в такі от коробочки з прозорим віконцем. Ось так вони стоять. Ось. Все. І Юрчик сьогодні відправить. Краса. Так, Юрко, що там робиш?
Що той тато тут тільки не робить? Все.
Міняв на бойки.
То от грубі і ті загрубі.
Ось такі в'язкі туфельки зараз.
Все.
Вона в шкіряні купувала.
Тоненькі вже немає.
Ну супер, поміняв. А тато тобі поміняв на такі самі рижі, гарно виглядає, до речі. В тебе були там чорні, так?
Угу. Як так вбивати на такі мешки?
Бо я дуже довго ношу. Ну, Яська ходу таку має.
На мене все на п'ятку зразу йде.
Так, Яська собі зробила уклад. Дивіться, яка вона красуня. Покажися.
Що покажися, як я не намальована.
А, ну зато волосся зато гарне.
Тебе покажи, давай я тебе покажу.
Я думала, що це намальовано. Ладно, покажи волосся. Розкішне своє.
Я тонкий. За 25, а ми ще входить.
Краса. А я тут до чого?
Не рухай її.
Не рухай мене, пане.
Вона відвлікається.
Слухай. Яська собі пакує на роботу.
У мене комплексні обіди.
А ти твій пакет знаєш де? Під сходами.
Я його вже викинула. Я вчора розібрала свій пакет.
Так.
Повністю перемила всі кросовки, відпарила весь одяг, помила всі туфлі.
Я бачила, що там понаскладувала.
Тарілка не поломана?
Ні, не поровано.